Лежать, Національна поліція!
Поліцейські Сумщини провели понад 30 обшуків в рамках загальнодержавної багатоетапної спецоперації з метою запобігання незаконному обігу зброї та інших вибухонебезпечних предметів. Протиправну діяльність зловмисників викрили співробітники підрозділів кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Сумській області у взаємодії з працівниками Служби безпеки України та за силової підтримки бійців спецпідрозділу «Корд». В ході проведення санкціонованих обшуків в одному з гаражів у місті Конотоп у 42-річного місцевого мешканця поліцейські виявили два переносних протитанкових реактивних гранатомети, 46 гранат різного маркування та 6424 набої калібру 5,45. Правоохоронці затримали зловмисника в процесуальному порядку. Крім того, під час проведення санкціонованих обшуків у місті Шостка у 35-річного місцевого поліцейські виявили рушницю, гвинтівку, дві гранати різного маркування, сигнальну ракету, 1065 набоїв різного калібру та вибухові речовини, які чоловік зберігав без належного законом дозволу. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили одному з фігурантів про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Відносно іншого зловмисника вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. Триває досудове розслідування.